Усім привіт, любі друзі! Мене звати Катерина KGablovska, і це програма «Новини від Катерини». І сьогодні хочу розповісти вам цікавинки про нашу планету, яких ви точно не знали. Факт номер 1. Кубик Рубика – товар, який найбільше продається у світі. На другому місці iPhone. Факт номер 2. Щоб передивитися усі відео на YouTube, знадобиться 1000 років. Факт номер 3. Найсильніший м'яз людського тіла – язик. Факт номер 4. Ймовірність того, що блискавка ударить чоловіка, у 6 разів вища, ніж жінку. Факт номер 5. Якби до Кока-Кола не додавали барвник, вона була б зеленого кольору. Факт номер 6. Чотирирічна дитина в середньому ставить 400 запитань на день. Факт номер 7. На нашій шкірі може жити більше живих організмів, ніж людей на всій планеті. Факт номер 8. Три найбагатіші родини у світі мають більше активів, ніж 48 найбідніших країн. Факт номер 9. Половина населення Землі, а за деякими підрахунками навіть дві третини, ніколи не бачили снігу. Факт номер 10. Кожні 3 секунди на землі народжується одна дитина. Факт номер 11. В середньому діти сміються близько 400 разів на день, а дорослі близько 15. 12. В середньому протягом життя людина витрачає близько 5 років на їжу. Вау! Факт номер 13. В середньому люди самого маленького зросту – японці, а найвищі – голландці. Факт номер 14. Люди з блакитними очима краще бачать у темряві. 15. У Шотландії народжується більше рудих, ніж у будь-якій іншій країні світу. Факт номер 16. Більшість хлопчиків народжуються вдень, а більшість дівчаток вночі. Ну що ж, я сподіваюся, ви дізналися для себе багато нового та цікавого. Я з вами не прощаюсь, а кажу до побачення. З вами була Катерина KGablovska та програма «Новини від Катерини».